Це якийсь жах, я не розумію. Щоб ви розуміли, в мене просто зараз дуже дивна конструкція, на якій в мене стоїть телефон. Ось штатив, і от <laughs> воно приклеєно на цьому, на скотч. І я просто сподіваюся, що це буде нормально триматися. Так, в нас нові новини у Голлівуді, тому що Голлівуд ніколи не спить.
А ще, до речі, забув з вами з усіма привітатися. Всім привіт.
От тому сьогодні в нас новий випуск. Перша новина. Шерил Кроу розкритикувала drake за те, що він використав штучний інтелект для того, щоб відтворити голос Тупака у діс-треках для Кендріка Ламара. Нещодавно Шерил Кроу на інтерв'ю BBC розкритикувала штучний інтелект, який використовується для повернення вокалу мертвих виконавців. Зокрема, вона назвала drake, який використав штучний інтелект для відтворення голосу Тупака у своєму діс-трекі для Кендріка Ламара Tailor Made Freestyle. Я думаю, що ви зрозуміли, про кого цей трек. Ви не можете повернути людей із мертвих і вірити, що вони будуть стояти за це. Я впевнена, що drake подумав: так, я не повинен цього робити, але я вибачусь пізніше. Але це вже зроблено, і люди знайдуть це, навіть якщо він це видалить. Після виходу пісні маєток Тупака надіслав drake листа про Cease and Desist. Судовий юрист майна Говард Кінг сказав, що маєток глибоко наляканий і розчарований несанкціонованим використанням drake голосу та особистості Тупака в пісні. Запис є не тільки грубим порушенням публічності Тупака та прав власності маєтку, але й грубим порушенням спадщини одного з найвидатніших хіп-хоп артистів усіх часів. Що ви взагалі думаєте от з приводу цього? Мені дуже цікаво, тому що я не дуже слідкую за drake. Начебто він чувак, ну типу норм. Якщо я не помиляюсь, дуже мало з ним якихось скандалів. А, ну от нещодавний слив його у цьому твіттері, але це таке. Хто бачив, той бачив. Я нічого не буду вставляти, нічого не буду вам показувати. Все є у вільному доступі. <laughs> Боже, який жах, я знаю просто, що мене дивиться моя старша сестра. Аня, привіт! Я в якомусь моменті погоджуюсь з нею, що, знаєте, ШІ на даний момент вміє робити дуже багато речей, які іноді можуть лякати, але я не можу протиречити тому факту, що ШІ в багатьох сферах дуже допомагає, це так, але просто я не впевнений, чи, знаєте, не вийде це за якусь грань. Я не знаю, до чого нас це призведе, але я просто сподіваюся, що потім, знаєте, в нас не стане музика зроблена повністю завдяки штучному інтелекту.
เมียมัวแต่แต่งคนนี้มันคิดลายกลัวว่ามีความ
Наступна новина про мою улюблену Емочку Робертс. Нещодавно вона була на інтерв'ю у подкасті, де сказала, що критика непобейбі відчувається набагато більше на молодих дівчатах. Emma roberts з'явилась на подкасті Table for Two від Vanity Fair, я не знаю. І її запитали, чи було для неї пріоритетом стати великою зіркою, коли вона пішла по шляху свого батька Еріка Робертса та її тітки Джулії Робертс. Емма сказала, що спостерігати за тим, як її тітка ставала зіркою A-лісту у дитинстві, показала їй, наскільки страшним може бути цей рівень слави. Я бачила дуже близько, як це насправді виглядає. Це, очевидно, весело і це здорово, але є частина цього, яка дійсно страшна. Отже, я хотіла зробити свій власний кар'єрний шлях. Слава ніколи не була метою, тому що слава на певному рівні – це свого роду лячно. Навіть у підлітковому віці я ніколи не хотіла, щоб моя слава переважувала мою роботу, тому що для мене немає нічого страшнішого, ніж бути настільки відомим, що ти ніколи не залишаєшся один, але й ти не отримуєш хорошу роботу. І це сталося з багатьма людьми, коли я була у підлітковому віці та на початку 20-х років. Я ніколи не хотіла, щоб це сталося зі мною. Як родичка двох відомих акторів, Робертс також часто доводиться боротися з терміном «nepo baby» у своїй кар'єрі. Вона долучається до таких, як Гвінет Пелтроу та Дакота Джонс, щоб протидіяти цьому терміну. Є дві сторони медалі. Люди люблять говорити, ви знаєте, у вас є нога, have a leg up, це, знаєте, такий термін. Він пояснюється, як ви маєте перевагу. English with Vlad Nazarenko, тому що у вас є сім'я в цій сфері, але інша сторона цього, ви повинні проявити себе більше. Крім того, якщо люди не мають гарного досвіду з іншими людьми у вашій родині, то ви ніколи не отримаєте шанс. Всі люблять таку історію успіху за ніч, і тому, якщо ви не та дівчина з середини нізвідки, яка увірвалась у Голлівуд, є такі, хто закатає очі та каже: ну, ваш тато був таким-то. Я завжди жартую, чому ніхто не кличе Джорджа Клуні nepo baby? Розмарі Клуні, його тітка, була іконою. Мені здається, що молодим дівчатам важче з такою річчю, як nepo baby. Мовляв, я не бачу, щоб люди вигукували імена синів відомих акторів. Люди, які критикують nepo babies, бачать тільки ваші перемоги, тому що вони бачать тільки тоді, коли ви знаходитесь на постері фільму. Вони не бачать всіх відмов на цьому шляху. Ось чому я завжди дуже відкрита до речей, на які я прослуховувалась і не стала частиною цього. Я не можу сказати, що, знаєте, я прям погоджуюсь на всі 100, тому що це дійсно є правда, коли у актора чи акторки, так би мовити, у цих nepo baby є привілегії. Зараз мені здається, що, знаєте, люди більше стали не те, що sensitive, а більше такі, вони хочуть пристібатися до всього. І це просто дуже дивно, але зрозуміти теж можна, тому що я розумію, що це потрібно, бо інтернет розв'язав руки дуже багатьом людям, і в дуже багатьох людей зараз з'явилась можливість висказувати все те, що вони хочуть, і вони знають про те, що їх не покарають. От вона права з приводу того, що більше за все сруть саме молодих дівчат nepo baby. Я ніколи не бачив, що срали якогось там сімпотного сина якогось там актора чи когось там ще. Ну так працює, на жаль, все.
До речі, про мою улюблену Лану Дель Рей. Ви що думали, що в цих випусках не буде Лани Дель Рей? Є новина. Lana del Rey і quavo сказали дату виходу пісні Tough. Lana del Rey і quavo випустять свій новий кантрі-треп сингл Tough. Вони спільно оголосили це в п'ятницю вранці. Ребятки підтвердили дату релізу після тижнів тізерів, постом в інстаграмі з чорно-білою фотографією, де Лана одягає діамантовий ланцюжок на quavo. До речі, Лана і quavo виступали з цією піснею на минулому тижні під час виступу Лани в бостонському Фенвей Парк у Атланті. Це ймовірний сингл з нового, ще не випущеного альбому Лани, який має виходити ось у вересні. Альбом має називатися «Ласо», це має бути кантрі-альбом. Лана, до речі, анонсувала альбом «Ласо» на початку року під час виступу на події до Гремі в Лос-Анджелесі.
We're going country. Yeah? I knew it. I said it. It's happening. And that's why Jack has followed me to Muscle Shoals, Nashville, Mississippi over the last 4 years to write our album coming out in September called Lasso.
Я дуже сильно радий, бо я вже не можу, я жду нових пісень. Я заслухав вже всі Ланини альбоми до дир. Мені потрібна нова музика. Лана, я тебе дуже сильно люблю. Цьомаю у лобік. Ми чекаємо, будь ласка, давай. Наступна новина. Пам'ятаєте ще біф Nicki minaj з megan thee stalion у початку року? Так от, він продовжується. Я думаю, що вони вже там, знаєте, все забули, там якось вже вирішили, там мирно. А ні! Megan thee Stallion відкриває вогонь у відповідь Nicki minaj у своїй новій пісні Rat. Ця пісня, до речі, повинна ввійти у її альбом Меган. А Меган, яка зараз бере участь у своєму першому турі Hot Girl Summer, відповідає Nicki minaj: на мені немає ніяких пліток, no tea, ця сука hoe думає, що вона TMZ. А звичайно, інтернет розділений, як завжди, на дві групи, які думають, що пісня може бути про її колишню подружку Келсі Ніколь, яка також підходить на цю роль. Але Мінаж відповідає цьому сценарію, оскільки їх біф почався після того, як Меган на початку року випустила свою пісню Hiss. Мінаж не була дуже люб'язною, і вона одразу випустила пісню Bigfoot, висміюючи інцидент, коли Меган вистрілив у ногу ув'язнений музикант Торі Ланес. <laughs> Торі Ланес. А якщо не помиляюсь, це її колишній хлопець. Меган також занурюється у Bad Bitch Link Up. Там перечисляються люди, яких Nicki minaj запросила на свій тур Pink Friday 2. GT, Біа, Малібу Міч, Кеті Гат Бенц та Акбар 5. Всі вони були запрошені на концерт Pink Friday у квітні. Я хотіла, щоб всі були тут зі мною, але це була моя вина, що я занадто доброзичлива. Я думала, що все добре, але весь час ви були моїми ворогами. Тільки час, коли ви N-word погоджуєтеся, це коли Всі ви йдете проти мене. Меган також може посилатися на свою співпрацю з Nicki minaj у 2019 році Hot Girl Summer. Блін, це було 4 роки. Турбуйся про свого чоловіка і вашу дитину. Ваше життя повинно бути дуже нудним, якщо ви все ще згадуєте про лайно, що ми зробили. І я не хвилююсь з приводу Bad Bitch Link. Y'all hoes. <laughs> Я відчуваю зараз, знаєте, себе бабку, яка намагається зрозуміти цей підлітковий сленг. Y'all hoes зробили їм місце у фан-клубі. Що я думаю з приводу цього? Взагалі, я дуже любив раніше Nicki minaj, але зараз вона веде себе дуже-дуже дивно. Як особистість для мене Nicki minaj, вона не дуже. З приводу музики її нічого не можу сказати. Що можу сказати про Меган? Ну, Меган як Меган. В цій ситуації я вважаю, що Nicki minaj дуже неправильно поступила, що вона згадала про той випадок, коли Меган влучили у ногу. Навіть у пісні Hiss Меган не казала прямо про Nicki minaj. І я зараз саме на боці Меган, тому що мені здається, що Меган, вона може розташити. Ситуація сюр. Ну що, мої рідні, я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Я старався. Я вам всім дякую дуже сильно за перегляд. Я вас всіх дуже сильно люблю, всіх цілую, обіймаю. See you soon.